Это из, из вас, э, громадской рады, точно так же, как в музыке. Министр ничего не понимает в музыке, и мы должны ему помочь. Но если мы видим, что на министра давят некие аппаратчики прошлого и проталкивают свои проекты, свои какие-нибудь э, э, варианты, и он должен подчиняться, то тут мы как раз встаем в оппозицию и говорим: нет, есть громадская рада для этого.
Хорошо, заканчивайте, пожалуйста. То есть я вижу.
И объясняю это тем, что очень много финансирования уходит на ненужные проекты, на ненужные фестивали.
Хорошо, зака... Понятно, это понятно, да.
Понятно, коррупция.
Женя, пожалуйста.
Вот для этого э, предлагается нова громадська рада с определенными людьми от каждой, как вы сказали, группы или профессиональной, так сказать.
Уже следующий человек выступает. Да, мы это... Рабочая группа, да. Пожалуйста.
Давайте по ходу по, по...
А ми тільки не встигли написати.
Встретил какого-то чувака.
Опять не
Все там Б Т Р стоит.
Никогда не Слухайте, маєте там десь хвилин сісти поговорити?
десять хвилин, да.
Да? Давайте поговоримо. Модератор, модеруйте. Ні, ні, почекай, почекай, є кому зайняти місце, Олена. Ну ти що? Ну підождіть. Олено, Олено, будь ласка, повертайся на своє місце за комп'ютер, трошки займайся справою.
А,
Модеруйте те, що ми говорили.
пане міністр, а в нас, що ми тільки що обговорювали, це наша, наша позиція громади щодо а, нагальної ситуації в Україні, тобто, ну, фактично окупації Росією деяких регіонів, а, і як ми можемо на це зреагувати, і а, яка взагалі наша позиція. А також ми говорили про те, а, що є собою, що являє собою громадська рада, і а, як ми можемо вплинути на те, щоб вона дійсно запрацювала, тому що вона, як ви знаєте, не працювала.
Да.
А, і...
І, і ми призупинили поки оцю зустріч, так як ви тоді ж казали, щоб ми переформатували, можливо, її на окремі підрозділи. Е, краще одна рада, яка відповідає за сучасне. Я даруйте, я так зразу, щоб ми за це.
Ні, все правильно.
Е, ну так, я, наскільки я розумію, пам'ятаю, ви казали.
Ми якраз обговорюємо.
Пане Євген, ми, ми якраз обговорюємо е, ці питання. Діло в тому, що на даний час, будь ласка, так, так, про ситуацію в країні, а потім
Ви, я перепрошую, а можна ми по, по порядку, так як в нас було? Спочатку про ситуацію в країні, а потім про всі
Так, так, добре, добре.
про громадську раду.
згодні, да, що це...
Позиція Міністерства в Україні реагує і що?
Да. Е, е, да, дивіться, ну, по-перше, ми хотіли знати вашу позицію, да, як міністра до, стосовно того, що відбувається. Ми здогадуємося, але хотіли б, щоб це ви вербалізували.
Ну, дивіться, по-перше, в нас же ж е, така є форма існування в уряду в цілому, що ми ці всі, в зв'язку з ситуацією в країні, ми працюємо в досяжності п'ятнадцяти хвилин.
Чому тут може хтось подумати, до чого тут Міністерство культури, але історія така, що тут, можливо, певні голосування. Так вийшло, що коли ми нас всіх зібрали, я практично сьогодні їжджу туди-сюди, то в Кабмін, то туди. Ми там в системі очікування, скажімо так. Ну як в очікування? Ясно, що там ер ен бе о, силовий блок, він приймає рішення, але разом з тим є такий момент, оскільки ми вже прийняли поправки до Конституції, у нас парламентсько-президентська республіка і країна, і правління, і уряд зараз є тою гілкою, ланкою, яка приймає і вимагає рішення від В О головнокомандуючого. Я так вийшло, що сьогодні кажу, так що ми чекаємо, давайте ми будемо голосувати за те, щоб або якось робимо рішення і вимагаємо від головнокомандуючого щодо звернення, щодо позиції уряду в тому, що ми або просимо допомоги втручання сил НАТО, або, ну, тобто, насправді питання тут в чому? Ми віддали атомну зброю.
Ядерну.
Е, ядерну, так. Ядерну зброю з умовою збереження цілісності країни.
Ну так, Будапешт.
Під цим підписалися...
Британія, Франція.
Так.
Америка.
Тепер даруйте, але це реальне, це реальне посягання на цілісність країни. Тому, будь ласка, виконуйте зобов'язання, які взяли, в якому там році ми позбулись, в дев'яносто третьому чи в якому там, чи четвертому, так, офіційно.
Да, четвертому.
От, тому цей момент перший. Тут є певна думка, наскільки я знаю, чи, чи відразу, скажімо, давати відсіч е, силову, чи не провокувати, бо вони тим самим і хочуть зробити варіант Грузії, що тільки розпочали, зразу можна ввалити. Потім зупинитися, але при цьому відвоювати принаймні той же ж Крим і, і поставити свій цей.
І поставити свої це.
Тому тут в цьому руслі є певна обережність, яка частиною громади е, української певне непорозум... ну, як певне не, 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 нерозуміння цього. Давайте віддамо. Ну ви розумієте, що за обставин давайте віддамо, коли тільки йде переформатування і входження нових міністрів з міністри силові структури, які нещодавно товкли народ, то це трошки складновато. Тут навіть бути, ну, таке виношу вже, але то між нами, наприклад, ті рішення, які приймалися громадами про, про скорочення там силових,
Це піде в мережу, якщо не.
про...
А, де, вибачте, у нас да, є от мережа,
Да, ми знімаємо на відео. Ми знімаємо.
Ясно, добре, добре.
пардон, ми не попередили. Да, да.
Ну, не варто. Але ну, тут важливі моменти, саме реакція на те, що зараз відбувається. Тобто за спокійних обставин ми б приймалися б деякі рішення, які всі були б за громаду.
А, але зараз, виходячи з обставин ситуації, е, цього не можна робити.
Ми можемо зачитати листа, який, який ми зробили.
Та дивіться, у нас тут виникло дві пропозиції. Ми б хотіли все ж таки відреагувати на те, що відбувається. І тому, може, трохи запізно, але все ж таки ми вважаємо, що ми маємо звернутися до наших колег саме з Криму, яким там зараз дуже складно. Да? Тобто ми хочемо зробити дві заяви, і ми так розуміємо, що з того, що ви зараз виклали, наші позиції, схоже, співпадають. А стосовно підтримати наших колег у Крим, в, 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 в Криму, а, або, точніше, навіть ширше пропонувалось, на окупованих територіях, бо схоже, що там уже частина і інших областей південних. Асамблея, тобто можемо спільно, можемо,
Ми можемо як міністр Міністерство культури України та Асамблея діячів культури України.
та асамблея, можемо разом зробити ці заяви.
Да, да, да.
Можливо, так, так.
Асамблея вважає події в Криму актом війни проти українського народу та української культури. Співчуваємо, я це тут без поправок, але ну, тобто ми внесемо правки, да?
Ну, ми пишемо зараз.
Першу заяву.
Співчуваємо з приводу долі усіх пам'яток історії та культури Криму, які можуть бути знищені окупантами. Але розуміючи, що саме велика цінність – це людське життя, ми готові у разі потреби, саме у разі потреби, надати нашим кримським колегам гуманітарну допомогу та фізичний, потре... фізичний притулок. Це у разі крайньої необхідності і потреби. Також ми хочемо тут зазначити, що а, ми не бачимо ніяких і не відчуваємо, і не відчували ніяких утисків російськомовного населення. Вони відсутні як в Україні, так само і на півострові. Да? І м, також... Е,
Там краще було привідів для агресії.
Да, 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 що ми хочемо це констатувати, але там не закликати, да, до, до такої, такого нагнітання обстановки. І другий, е, другий меседж, друге звернення окремо зробити, яке ми ще не написали, а тільки от почали говорити.
До міжнародної художньої
Задекларували, задекларували.
Скажіть хтось, да, інше, щоб я не брала.
спільноти.
На вордовский файл Анька.
Ти можете звернути.
До Мадонны тут звернення. Э, Сейчас, э, ну, вот такой драфт, э, это обращение к международному художественному культурному сообществу, э, ну, включая российское, собственно, активность.